Рим і варвари. Римська імперія мала численних сусідів. Більшість цих народів і племен римляни вважали варварами і за можливості прагнули тримати їх у покорі. Проте ці спроби не завжди вдавалося. Ще наприкінці першого століття римляни, зрозумівши, що не зможуть завоювати населені варварами холодні лісисті і болотисті землі, вирішили відмежуватися від них смугою укріплень – лімесом. Такі лімеси в різні часи будували в різних регіонах імперії залежно від потреб. Найвідомішим із них стало укріплення, що простягнулося на п'ятсот п'ятдесят кілометрів від Рейну до Дунаю. З укріплених таборів, що утворювали лімес у цьому регіоні, згодом виникли такі міста, як Відень, Бонн, Кельн та деякі інші. Спочатку римляни укріплювали свої табори за допомогою рову та дерев'яного частоколу. Табори з'єднували ґрунтові дороги, а згодом там добудовували нові укріплення. Із часом римляни не лише воювали з варварами, а навпаки, почали дозволяти їм селитися на власній території за умови, що ті охоронятимуть римські кордони від набігів своїх одноплемінників. Живучи поблизу римлян, ці племена переймали деякі особливості їхнього побуту, господарства, уявлень про владу, мову тощо. Кельти. У першому тисячолітті до нашої ери з території сучасної Австрії та півдня Німеччини Європою розселилися племена кельтів. На деяких територіях, таких як сучасна Франція, Іспанія та Велика Британія, вони потрапили під владу Римської імперії, в інших були витіснені германськими племенами. У деяких місцевостях, наприклад, у Британії та Уельсі, і зараз мешкають їхні нащадки. На землях сучасної України також проживали кельтські спільноти. Сліди їхнього перебування було знайдено поблизу Білгорода Дністровського, Одеська область. Кельтські племена не створювали єдине об'єднання, проте мали спільну мову, традиції, вірування тощо. Іноді окремі племена могли утворити племінний союз і на загальних зборах обрати вождів, які б очолили спільне військо. Кельти займалися здебільшого скотарством, а також землеробством. Вони оселялися в укріплених поселеннях на вершинах пагорбів. Римляни називали такі поселення опідум. Кельтські племена, які жили на території сучасної Франції, римляни називали галлами. Саме з ними воював Юлій Цезар. Кельтів, жителів сучасної Великої Британії, у Римі називали бриттами. Серед кельтів траплялися жінки-воїни. Найвідомішою серед них була Боудіка, королева кельтів Східної Англії. У шістдесятому році вона очолила повстання проти римської влади, проте зазнала поразки. Кельти були вправними ремісниками, які застосовували багато унікальних на той час технологій. Наприклад, вони вміли виготовляти сталь. Першими в Центральній Європі почали використовувати гончарний круг, ткали вовняні тканини високої якості, прокладали дерев'яні дороги між поселеннями.
Усі племена кельтів шанували друїдів, жерців, які також виконували роль суддів. Друїди були хранителями законів, традицій і пам'яті про минуле. Сармати в третьому столітті до нашої ери, третьому столітті нашої ери в причорноморських і приазовських степах оселилися кочові племена сарматів. Як і їхні попередники кімерійці та скіфи, сарматські племена були іраномовними і так само займалися скотарством і здійснювали набіги на сусідів. Сармати витіснили скіфів на Кримський півострів, а ще активно воювали з Римською імперією. Їхньою основною ударною силою була важка кіннота. Вершники носили броню та були озброєні довгими мечами або списами. Сарматські коні також мали броню. На відміну від скіфів, які переважно були лучниками, сармати віддавали перевагу ближньому бою. Зазнавши поразок від сарматської кінноти, римляни організували власну армію за цим зразком. Римляни залишили згадки про сарматських жінок-воїнів. Римський історик Аміан Марцелін, що жив у четвертому столітті, писав: «Майже всі алани – це одне із сарматських племен, високі й гарні, мають жовтувате волосся та палкий погляд». Римський географ Мела Помпоній, що жив у першому столітті, писав: «Одягом та озброєнням сармати найбільше схожі на парфян, але відрізняються від них суворішим характером. Плем'я войовниче, вільне, непокірне і до того ж жорстоке та люте, що навіть жінки беруть участь у війнах на рівні з чоловіками. Померлих сармати ховали в курганах разом із найкращою зброєю та коштовними прикрасами. Германські племена. У другому столітті на північно-східних кордонах Риму, здебільшого на території сучасної Німеччини, оселилися племена германців. Мешкаючи переважно в лісовій місцевості, вони займалися скотарством і полюванням, меншою мірою землеробством. Германцям доводилося розчищати лісові ділянки, перш ніж їх засівати. Спочатку на обраній ділянці лісу підрубували дерева. Коли вони всихали, їх завалювали та спалювали, а попіл використовували як добриво. Такі поля були врожайними лише протягом декількох років. Тому германські племена були змушені час від часу переселятися з місця на місце в пошуках нових земель для обробітку. Іноді при цьому вони натрапляли на інші поселення, розпочиналися війни за право володіти землею. Зазвичай у результаті слабші племена або знищували, або перетворювали на рабів. Перші контакти між германцями та Римом відносять до п'ятдесят восьмого року до нашої ери. Тоді Юлій Цезар завдав поразки племені свевів. Це сталося на території Північної Галії. Через три роки Юлій Цезар витіснив ще два германські племені за Рейн. Римляни намагалися рухатися далі на захід, за Рейн, але зазнали невдачі. У дев'ятому році нашої ери в Тевтобурзькому лісі, що на території сучасної Німеччини, римські війська потрапили в засідку германців і були повністю знищені.
Ця поразка вразила імператора Октавіана Августа настільки, що він шкодував про неї до кінця життя. Після цього Рим зосередився на охороні власних кордонів. Історики називають суспільний устрій германців воєнною демократією. Це означає, що всі нагальні питання вирішували на спільних зборах чоловіків-воїнів. Вони обирали собі вождя, який вів їх у воєнні походи, проте в похід вирушали не всі чоловіки, частина залишалася в поселенні, щоб займатися господарством. Наступного разу вони мінялися, ті, хто був у поході, залишалися, а ті, хто доглядав господарство, йшли в похід. Завдяки такому поділу германські племена могли вести тривалі війни. Хранителями законів були старійшини, найстарші і найшанованіші члени племені. Германці не мали міст, а жили в невеликих хуторах. Їхні племена об'єднувалися в союзи, що постійно ворогували між собою та з Римом. Завдяки тривалому сусідству з римлянами германці перейняли від них технології обробки заліза, виготовлення кераміки та деякі землеробські технології. Чимало германців наймалося на службу до римського війська. Германці вірили в багатьох богів, яким жерці приносили жертви, нерідко людські. Також вони були переконані, що загиблі в бою воїни отримують особливу милість богів. Деякі племена вважали ліси, у яких мешкали, священними, а тому особливо захищали їх від будь-якого посягання. У середині четвертого століття серед германців почало поширюватися християнство. Давньоримський історик Публій Корнелій Тацит про германців. У них не так багато залізної зброї, лише поодинокі воїни використовують мечі або довгі списи. Вони використовують спис із вузьким і коротким, але легким наконечником, яким зручно користуватися, що в ближньому бою, що на відстані. Вершники користуються щитом і списом, а піші воїни метають списи, вони ледь прикриті одягом. На початку першого століття нашої ери в германців виникло рунічне письмо. Спочатку його використовували лише жерці для ворожінь і замовлянь. У другому столітті нашої ери германські племена посилили тиск на кордони Римської імперії. Це призвело до маркоманських війн за назвою Союзу германських племен. У сто сімдесят четвертому році германців здолав імператор Марк Аврелій. Після ослаблення Римської імперії та розгортання великого переселення народів на західних теренах імперії почали виникати так звані варварські королівства германських племен.